У Київському палаці дітей та юнацтва відбулася е, презентація мистецьких проєктів та щорічного конкурсу International Junior Competition U_Hero Award. Бо навіть у часи війни молоді українці повинні реалізувати свої ідеї. На презентації також побувала і наша журналістка Ірина Коваленко. Давайте ми побачимо подробиці.
У Київському палаці дітей та юнацтва спільно із симфонічним оркестром «Київ Класік» відбулася презентація проєкту «Українська музика дітям». Адже найменші українці мають знати, що національні традиції і культуру не розстріляють навіть кулі війни. Головний диригент і художній керівник оркестру Герман Макаренко долучився до реалізації проєкту, адже переконаний, музична освіта завжди відігравала важливу роль у формуванні особистості, в усвідомленні приналежності до конкретного народу й у відчутті себе гармонійною частиною світової культури. Майбутнє країни у руках молоді, що прагне розвиватися й проявляти себе. Ці засади відстоює директорка Київського палацу дітей та юнацтва Оксана Добровольська.
В першу чергу, сьогодні в країні, зрозуміло, йде війна, і наші діти сьогодні всі герої. І підтвердження того, що діти можуть творити майбутнє України, заради цього сьогодні воюють наші славні сили З С У, і дає перспективи тому, що діти в своїх роботах, в своїх малюнках, в своїх проєктах цікавих можуть підтвердити, що їх, як вони хочуть бачити свою країну, і таку країну вона у них буде.
Також водночас стартував проєкт International Junior Competition U_Hero Award. Це щорічний конкурс молодих талантів, які прагнуть генерувати свої ідеї і вдосконалити цей світ на краще.
І саме цей проєкт, на мій погляд, буде такою платформою, коли діти зможуть всьому світу сказати, що вони думають про цей світ. Відверто і чесно, і досить яскраво.
Проєкт U_Hero Award пропонує п'ять різних номінацій, щоб юні українці могли представити свої роботи в жанрах аудіовізуального мистецтва, фольклору та вуличної культури міст, образотворчого мистецтва та літератури, а ще соціальні й наукові дослідження, публіцистичні статті та есе, авторську музику і хендмейд. Київський палац дітей та юнацтва у колаборації з художньою школою міста Херсона презентував конкурс дитячого малюнка «Марка дружби». Адже діти, місто яких щодня зазнає десятків обстрілів, мають право на позашкільну освіту та реалізацію своїх талантів.
Ми бачимо у творах юних художників дуже багато іскренності, значить, своїх почуттів до рідного краю, до історії, до своїх батьків. От тому у нас і з'явилися такі номінації, як «Моя чарівна мама». От, зараз з'явилася нова номінація «Ми, мій тато герой». От, е, лінії цього конкурсу є показати це, е, значить, традиції свого народу. От, костюми, речі побуту, сценки з життя людей або з історії цієї країни, або з сьогодення.
Глобальна мета проєктів від Київського палацу дітей та юнацтва – відкрити простір можливостей для молодих талантів і дати платформу для реалізації. Ірина Коваленко, Сергій Приходько, телеканал Київ.